У Кременчуці провели перший хокейний табір цього міжсезоння для дітей від десяти до п'ятнадцяти років. У кемпі «Крижаний драйв» взяли участь юні хокеїсти та хокеїстки з різних міст України. Протягом тижня близько двадцяти дітей опановували хокейні навички під керівництвом досвідчених тренерів.
Ідея полягала в тому, щоб показати і дати якийсь такий поштовх дітям, мотивацію, щоб вони займалися саме хокеєм, і що це не просто якісь там, знаєте, іграшки для них, а це, що це вже вони зовсім скоро стануть дуже дорослими, і для декого з них це вже буде їх робота, і щоб вони вже з цього віку розуміли, що і, і ставилися серйозніше до цього діла.
Теоретичні знання, заняття на льоду та у спортивній залі, подарунки та незабутні емоції отримали учасники хокейного табору «Крижаний драйв». І хоч організатори розраховували на більшу кількість учасників, табір все одно видався емоційним та корисним для дітей.
На жодному кемпі ви не побачите таку відносність тренери-діти. Тобто у нас сім тренерів, а там порядка там, вісімнадцяти-дев'ятнадцяти дітей. Вони почували себе настільки от в комфорті, що за ними і мотивовані, що за ними слідкують тренери. І це теж для дитини, для спортсмена це дуже добре, тому що от я бачу, що він навіть забив гол, і він дивиться, чи бачить тренер це. А тренер це все бачить, тому що у нас дуже багато тренерів на льоду знаходиться, і всі бачать, і вони додають в плані своєї хокейної майстерності і там, катання і так далі.
В ролі тренера також виступив капітан хокейного клубу «Кременчук» та гравець збірної України Віталій Лялька, для якого тренерський досвід був новим.
Такий досвід, це вперше в мене. Ну, я вам скажу, це робота нелегка. Я після цього кемпу зовсім по-іншому буду ставитись, напевно, до дитячих тренерів з повним розумінням. І, ну, вони дійсно, як і вчителі в школі, це дійсно герої. Це герої. І тому, да, це дуже важка робота, моральна, в першу чергу. І щоб тренувати дітей кожного дня, треба мати такий стержень в психологічному плані.
У кемпі взяли участь діти, які вже давно займаються, та ті, хто лише почав свій шлях у хокеї. Насичена програма тренувань та дружня атмосфера ще довго будуть в пам'яті юних хокеїстів. Завершенням спортивної подорожі став справжній хокейний матч між учасниками табору, під час якого діти продемонстрували свої вміння на льоду та отримали більше ігрового досвіду.
Найбільше запам'ятався лазертаг та всі тренування та гра оця. Тренування проходили спочатку було катання, а потім станції або ігрові. Мені дуже сподобалося. Мені цей кемп навчив краще грати та дав багато емоцій.
Мені сподобалось, коли на останніх хвилинах Савченко Степан забив гол. Ну, не був хоч, хоча б і один гол, але він був прикольний, тому Я виходив е, один в нуль і, і забив.
Гарні враження залишились не тільки в учасників хокейного табору, а й у тренерів.
Діти ста- становилися з кожним днем все там доросліше, прямо на очах. Ось, і зараз вже підходить кінець кемпу. Ну, такий день, е, хоч і там недовго ми з ними побули, але це все ж таки, е, ну, коли ти прощаєшся, особливо це діти, вони, ну, ти до них звикаєш, вони до тебе звикають. Ну, так трошки сумно, питають, а буде ще, а ми хочемо там влітку ще до вас приїхати. Ну, це дуже приємно, значить, ми працюємо над цим і думаю, що все дуже гарно складеться і в нас вийде зробити кемп ще й влітку більш масштабнішим.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.